Доброго вечора всім і гарного, мирного, тихого. Так, будемо робити розпаковку інкубаційного яйця. Так. Заказувала я інкубаційне яйце у ніші. Ого. Чим тут запаковане соломою? Ой-ой-ой, ні, тут не вийде.
Я ж тобі що казав?
Ай, що це я маю придумати?
Там на столі.
На стіл треба переїжджати. Йдемо на стіл. Так. Яйця дуже гарно запаковані. Ще мені хватить козу нагодувати, а то й зо дві. Дивіться, кожне яйце завиняне в пупиришку і оце, і в бумагу. Ось. Так, щось таке то. Одне інкубаційне яйце е, стоїть е, тих тринадцять гривнів плюс бонусні. Не знаю, скільки бонусних, зараз розпакую, скажу. Породи курей. То нічого, то сміття, хай буде. Ось. Порода курей там різні є. Фотки я сюди на відео наставлю. Поки я буду розмотувати, мені треба відео трошки більше зняти. Ось і те. Щоб відео було більше, щоб я могла всі фотографії на з бумажки розмотуй і складай. О. Так, щось таке. Ось. Що мій милий? Дуже гарно запакований. Напевно, щоб той казав, тим ящиком футбола грали, то б воно би, вони би нічого не почули. Так, щось таке то. Там є багато різних порід. Ось. Е, ціна дуже адекватна і плюс ще бонусні ложі яйця. Картинки будуть наліплені от сюди на відео наставлені, щоб ви чути мій голос будете, що я розказую, а, а відео будете бачити, які породи курей там є. Це мішані породи. Ось. Так, щось таке то. Ось. Номер телефону я оставлю в коментарях. І ви собі замовляйте. Кому треба. Там дівчата питали, коли вже ти покажеш, де ти замовляла. Так що е, покажу. Ось вам. І хто хочете, собі замовляйте. Зараз полічу. Я замовляла п'ятдесят яєць. Ось.
Ось так. Є і розовенькі, і біленькі, і ясніші, і темніші. Там породи кур є такі, що коло дзьобів мають ті надуті такі пупиришки. О, знайшла. Ну, те піра таке, та як дутиші якісь такі. Ось. Так, щось так. Мені сподобалися мішані, і я замовила. Так що зараз я поставлю паузу, а тоді покажу, скільки курей так. Те, скільки курей, скільки яєць я замовила. Ні, ще, напевно, з пів минути, бо там фотографій багацько є. Щоб було куди поставити ті фотографії на це відео, розумієте? О. Так, що ось таке. О, ось так розпечатаю. Вони за ніч обігріються собі, постоять. Треба буде інкубатори підготувати, да і за пару днів тоді закинемо. Так, щось таке то. О, пупиришки легше розмотувати. Так, ну, поставлю паузу. Так, все, розпакувала. Все, тут знизу, бачите, підложена перина, щоб м'яко було, щоб не побилися солома. Так, розпаковку я зробила. Яйця всі дуже гарні, чистесенькі. Дивіться, такі гарні, чистенькі. Ви не думайте, ті нижні також такі самі. Тут є і біленькі, і розовенькі, і різні. Е, чому в нього вирішила замовляти? Почитала відгуки людей, що дуже гарно е, запаковує. Ось, що гарні яйця, свіжі. Вже люди позакидали, провірали, там писало, що е, засиджені яйця, ну, заграні, як кажуть, заграні. У нас сказав засиджені. Ось, і плюс десять бонусних яєць. Яйце тринадцять гривнів.
Я замовила п'ятдесят, то в мене десять бонусних, шістдесят яєць от в мене є. Так що ось таке діло. Це від того, як його, е, від, від Міші. Ось. І я покажу вам всі картинки. Ось тут такі різні кури є. Але я всі картинки поставлю, на відео сюди наклею, буду балакати, ви будете чути, а картинки будуть йти. Тут він багато мені картинок, бо я питала, які кури, щоб мені скинув фотографії, він мені скидав. Ось, і породи, які зараз я вам скажу. Породи маємо Легорн, Стандарт, Орпінтон, Орпінгтон, Паливний, Брама, мішана, бородаті і різні мішані домашні. На даний момент всі разом ходять. Ось так. Ось те, що мені писав. Так що, ось такі то справи. Так що будемо спостерігати, що в нас з того всього буде. Ось і дай Боже, як то кажуть, Господь допоможи і на гарний виводок, благослови, щоб все було прекрасно. А вам всім всього самого найкращого. Яйця дуже гарно запаковані. Ігор, тащи другу посилку велику. Будемо другу розбирати. Бо ще треба на там он в комнаті стоїть.
А де?
Давай ще там ту.
Там в комнаті.
Ще від Маші розберемо. Так що, а вам всім удачі і хай Бог дає, щоб всіх все було добре.